Знаменитий Стоунхендж в Англії знову в центрі святкування. Щороку в день літнього сонцестояння тут збираються тисячі вірян різних релігій та шанувальники відпочинку на природі. Багато хто вважає, що стародавня пам'ятка пов'язана з астрономічними явищами.
Summer solstice is really important here at Stonehenge.
Літнє сонцестояння – важлива подія в Стоунхенджі, вона серед головних.
It's one of the key things that we actually do know for sure, that the monument was built on the summer and winter solstice alignment.
І ми точно знаємо, що пам'ятку збудували з урахуванням положення сонця в дні літнього та зимового сонцестояння.
So once every year, the sun aligns with the main entrance into the monument, and people come here to gather to celebrate this wonderful occurrence.
Щорічно сонце опиняється на одній лінії з головним входом у це місце, і люди приходять сюди святкувати цю чудову подію.
Під час літнього сонцестояння день найдовший у році, а ніч найкоротша.
As we head towards the solstice, days get longer.
У міру наближення сонцестояння дні стають довшими.
Once we pass it, days will start getting shorter again.
Щойно воно пройде, дні знову почнуть зменшуватися.
This is eventually heading to a point called the equinox, which occurs in September, when we'll have an equal number of daylight and nighttime hours within our 24-hour period.
У результаті ми наблизимося до події, яка називається рівнодення. Воно настане у вересні, коли протягом доби день і ніч зрівняються.
До Стоунхенджу, окрім британців, приїжджають туристи з Америки, Азії та Австралії, але не всі обирають це місце для святкування. Інструктор з йоги Сюзанна Маккарті в день літнього сонцестояння проводить заняття в парку.
Я вважаю святкування сонцестояння дуже природним.
To me, celebrating solstice feels like the most natural thing in the world.
Це природніше за будь-який фестиваль, застілля чи урочистості, які ми проводимо.
It's very, very natural. So, like more than any other festival or feast or holiday that we might celebrate, for me, this is something that we're all involved in.
Ми всі причетні до цього свята, не лише люди, а й усе живе на землі. Усе пов'язано з висхідною та низхідною енергією сонця.
З давніх часів літнє сонцестояння відзначають у багатьох країнах. У слов'ян свято зветься Купала, у фінів – Юганус, а у шведів – Мідсомар. Після літнього сонцестояння можна буде спостерігати першу літню повню. Цього разу вона випадає на 22 червня. Стародавні індіанці назвали це явище полуничним місяцем, бо воно збігається із сезоном збору полуниці.